Рідні і друзі вітають Євгенію Голуб із відкриттям перукарні в Чернігові. У лютому цього року жінка із чоловіком та чотирма дітьми переїхала сюди з прикордонної Семенівки.
Ми переїхали сюди 2 лютого цього року, саме тоді, коли почалися дуже такі сильні обстріли. Але сам факт був покинути вже все, і перукарню там в Семенівці, покинути все, будинок було вирішено, це 28 квітня.
Того дня росіяни скинули на Семенівку авіабомби. Вдома був чоловік Євгенії Андрій, який періодично приїжджав до міста, бо там в нього ще була робота.
Я якраз знаходився в саду біля свого подвір'я, і рядом воно впала бомба авіаційна 30 метрів від нашого дому десь. Ну і за малим я не погиб.
У новому місті, каже подружжя, життя треба було починати заново. Вони обоє були без роботи, жили на недобудованій дачі.
Важко, дуже важко в місті, дуже важко дітям, тому що все нове, дуже важко мені.
Євгенія пішла до центру зайнятості. Там їй запропонували податися на грант на власну справу.
До останнього я не вірила, що це можливо. І що ось так, приїхавши в нове місто, не маючи ні копійки, ти можеш почати свою справу. Поки мені не позвонили з банку і сказали, так, вам зараховані кошти.
Жінка отримала 250 тисяч гривень від єроботи. Гроші пішли на оренду приміщення, його ремонт і закупівлю обладнання.
Разом, так сказати, шукали приміщення. Тобто ж, піддержував, як мог, всією сім'єю. Діти у нас такі молодці. Піддержували маму.
Загалом на підготовку до відкриття пішов місяць. Жінка вирішила зробити експрес-перукарню.
Експрес-перукарня – це нижчі ціни і це швидко. Є люди, які приходять, просто їм треба срочно підстригтися, і це буквально там 20-30 хвилин.
Євгенія говорить, боїться, чи будуть клієнти, бо тут її ніхто не знає. Допомагають, аби люди дізналися про перукарню діти. Вони роздають перехожим листівки.
Цікавляться, бувають, ну, не дуже. Говорять, що, ну, там, не знаю, відганяють, не беруть.
Взяли листівки і прийшли підстригтися чернігівка Ольга і її чоловік.
Пішли шукати парикмахерську, отам на базі. Нам сказали, що там є перукарня. І хлопчик нам назустріч біжить і роздає буклетики. Ось оцей молодий, красивий. Ну, ми зразу і пішли.
Враження ваші від зачіски, від своєї, від чоловіка?
Ну, не знаю ще, <laughs> побачимо.
А чоловікова?
Чоловік подобається. Добре, постригли добре.
Я вірю в те, що Люди побачать мою роботу, оцінять. Ми знайдемо гарну команду. Зараз я в пошуку, я шукаю двох перукарів собі сюди, тому що за грантовою програмою там умова була, щоб я взяла двох людей до себе на роботу.
Можливо, у Євгенії працюватиме ще одна переселенка з Семенівки – Наталія Сукретна.
Мені дуже цікаво навчитися чомусь новому, і саме от стрижки мене цікавлять. Я так вдома інколи стрижу своїх, а не навчалася цьому мастерству.
Якщо людина хоче працювати, вона буде працювати. Немає під лежачий камінь вода не біжить, немає такої ситуації, з якої не можна вийти. З часом буде все. Були б здорові ми і <laughs> наші діти. А все інше, я гадаю, ми поборемо.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.